Розділ чотирнадцятий. Початок краю світу. Двері тихо відчинились, із-за дверей з'явилася постать людини, такої ж високої і ставної, як дівчина, та, може, дещо повнішої. У руках чоловіка не було вогню, але здавалося, що світло йде від нього самого. Коли він підійшов ближче, Люсі побачила, що перед ними старий. Його сива борода спускалася до землі, таке ж сиве волосся сягало голих п'ят. Одяг його був витканий із м'якої сірої вовни. Його вигляд, величний та суворий, змусив мандрівників мимоволі піднятися, як вони піднялися перед дівчиною. Старий не прохопився жодним словом. Він підійшов до столу і зупинився з іншого його боку, навпроти доньки. Потім вони обоє випростали руки на схід і заспівали. Шкода, що до нас не дійшли слова цієї пісні. Ніхто з мандрівників не міг потім їх згадати, як не намагався. Люсі пам'ятала лише те, що співали вони високими, трохи тремткими, але прекрасними голосами, а пісня була, за її словами, спокійною, вранішньою піснею. Під звуки цього співу сірі хмари на сході розходилися, а у небі з'являлися світлі островки, які ширилися, ширилися, аж поки увесь небосхил не став заледве не білим. Море засяяло сріблом. Пісня все не закінчувалася і не закінчувалася. Тут небо на сході стало полум'яніти, з-за моря з'явилося сонце, і його перший промінь заграв на золотому посуді і на крем'яному ножі. Нарнійцям і раніше здавалося, що сонце у цих далеких країнах дещо більше, ніж на їх батьківщині, але тепер вони у цьому вже не сумнівалися. Краплі вранішньої роси та срібні келихи на столі блищали у його світлі так яскраво, що боляче було очам. Такого сходу сонця вони іще не бачили. Едмунд потім сказав: комусь може здатися, що у тих мандрах нам зустрічалися куди чудовіші речі, але той ранок був най-найдивовижнішим.
Тепер друзі зрозуміли, вони і справді дісталися туди, де починається край світу. Та ось їм здалося, що з боку сонця до них щось летить. Придивитися краще вони не могли, адже сонце сліпило очі. І тут у повітрі залунало багато голосів. Голоси підхоплювали і співали ту ж саму пісню, що й дівчина зі старим, та співали вони її якоюсь незрозумілою, невідомою мовою. Незабаром з'явилися й самі співці. Це були велетенські білі птахи, сотні тисяч птахів. Покружлявши над землею, вони посідали скрізь на траву, на кам'яний майданчик, на стіл, на плечі, руки та голови людей. Здавалося, що острів зненацька було вкрито небувалим снігом. І, подібно до снігу, птахи не лишень вкрили землю, немов біла ковдра, але й пом'якшили, згладили обриси пагорбів і каміння. Виглянувши з-за крил, Люсі побачила, що один із птахів опустився біля старого, тримаючи у дзьобі щось маленьке і кругле. Воно було схоже на палаючий вуглик і сяяло так, що на нього неможливо було дивитися. І птах вклав цей вуглик старому до рота. Тоді решта птахів урвала спів, і всі вони як один злетілися до столу. А коли піднялися знову у повітря, на столі не було ані крихти. Усі кістки, шкаралупи і шкуринки, що залишалися після трапези, птахи забрали з собою. Тепер, коли птахи уже більше не співали, добре було чути, як ляскають їхні крила, від чого вважалося, що дрижить повітря. За геть чистим столом зосталися сидіти лишень три сплячих лорди. І лише тепер старий обернувся до подорожніх і привітав їх. «О, чародійнику!» – звернувся до нього Каспіан. «Допоможіть нам зняти закляття зі сплячих». «Я з радістю зроблю це, сину мій», – промовив старий. «Та щоб зруйнувати чари, ви мусите допливти до самого краю світу і залишити там одного із ваших супутників». «А що із залишеним трапиться?» – запитав Ріпічіп. «Він без вороття залишиться на східному краю світу і до віку не повернеться назад». «Але ж до цього я й прагнув всім серцем», – вигукнув Ріпічіп.
А чи далеко звідси цей край світу? Запитав Каспіан. Чи знайомі вам моря і землі, що лежать на схід від цього острова? Я бачив їх одного разу, сказав старий, та з дуже великої висоти. Навряд чи я зможу показати вашому капітану найточніший шлях. Ви хочете сказати, що пролітали над ними по небу? Досить таки простодушно спитав Юстас. Я був іще вище, там, де неба вже нема. Я Раманду. Та ви, я бачу, вперше чуєте це ім'я. Що ж, нічого дивного. Ті часи, коли я був зіркою, минули задовго до вашого народження, і з того часу усі сузір'я поінакшали. Оце дивина, прошепотів Едмунд. Зірка на пенсії. Отже, ви більше не зірка? Запитала Люсі. Я зірка на спочинку, відповів Раманду. Коли я зовсім старий і немічний спустився із небосхилу останнього разу, мене перенесли на ось цей острів. Тепер я вже не такий старий, як тоді. Щоранку птах приносить мені вогняну ягоду із сонячного саду, і кожна ягода робить мене молодшим. А коли я стану, наче немовля, я зійду на небо, тут, на крайньому сході, це зовсім не важко, і знову буду кружляти ночами у зоряному танці. У нашому світі, сказав Юстас, зірка – це взагалі-то велика розпечена куля. Це лише те, що ви бачите, відповів старий. Насправді ж, зірка – це зовсім інше. А в нашому світі ви, здається, уже зустрічали зірку, адже ви побували у Коріакіна. Він теж зірка на спочинку? Запитала Люсі. Не зовсім, похитав головою Раманду. Його відправили на острів на кару і наказали правити ростелепами, а з ними ж хіба відпочинеш. Він міг би сяяти у південному небі іще тисячі і тисячі літ, якби не завинив.
Але що ж він такого накоїв? Занепокоєно запитав Каспіан. Сину мій, зітхнув старий, не вам, нащадкам Адама, знати про помилки, яких припускаються зірки. Та годі гаяти дорогоцінний час на порожні балачки. Отже, яке ваше рішення? Плисти далі на схід і розчарувати сплячих, залишивши там одного зі своїх друзів-побратимів? Чи вам більш до вподоби податися у зворотню путь? Невже можуть бути сумніви? Вигукнув Ріпічіп. Само собою, ми попливемо далі і врятуємо трьох лордів. Я з тобою згоден, Ріпічіпе, підтримав Каспіан. Хай навіть ми не зможемо подолати чари, а все одно я не прощу собі, якщо поверну назад, так і не досягнувши краю світу. Та не варто забувати й про матросів, адже вони вирушали саме на пошуки пропалих лордів, а про край світу не було жодної домовленості. Тим паче, ми не знаємо, наскільки він далеко. Матросам нам немає у чому дорікнути, але багато хто уже дуже втомився і журиться сумує за рідною домівкою. Отож мені не завадило б порадитися спершу з ними, перш ніж кудись пливти, не кажучи вже про цього неборака лорда Рупа. Куди йому з нами? Він зовсім занепав духом. Сину мій, сказав зірка старий, коли тебе оточують зневірені чи роздратовані супутники, то й годі думати про те, аби пливти на край світу разом. Із такими побратимами ти не знімеш чарів, бо люди мають знати, куди і навіщо вони тримають путь. Та хто той бідолаха, про якого ви щойно згадували? І Каспіан розповів чародійнику про те, що трапилося із лордом Рупом. Я можу дати те, чого він найбільше потребує, сказав Раманду. Сон на моєму острові довгий і глибокий, але головне, в сон не прокрадеться навіть найдрібніший клаптик марення. Нехай ваш страждальник сяде тут, обабіч сплячих, і насолоджується рятівним забуттям доти, поки ви за ним не повернетесь. Правильно, правильно, зраділа Люсі. Каспіане, залишмо його тут. Цієї миті їхню розмову порушив шум голосів, котрий наростав. Це наближалися матроси на чолі із Дрініаном. Побачивши Раманду та його доньку, вони спершу трохи здивувалися, а тоді шанобливо зняли капелюхи, вгадавши в них господарів цих місць. Багато хто із матросів з жалем подивився на порожні тарілки і келихи.
Мілорде, звернувся Каспіан до капітана, накажіть двом матросам негайно відправитися на зоряного мандрівника із повідомленням для лорда Рупа. Нехай вони йому скажуть, що тут, на острові, почивають, причому без будь-яких сновидінь, троє його старих друзів, і що він може скласти їм товариство. Коли вістові пішли, Каспіан запропонував усім присісти і розповів про те, який перед ними постав вибір. Коли закінчив, запала спантеличена мовчанка. Матроси пошепотілися, і нарешті старий лучник встав і виголосив такі слова. Усі ми, ваше величносте, давно вже хотіли вас про дещо запитати, але не про те, коли повернете назад, а про те, як після цього доберемося додому. У цих морях завжди або цілковитий штиль, або дме західний вітер. Якщо так буде й далі, то Нарнії ми, боюся, ніколи уже не побачимо. А йти на веслах надто довго, жодних припасів не стане. Бувалі моряки не погодилися би із твоїми словами, втрутився Дрініан. Улітку та восени у цих морях і справді переважає західний вітер, та з початком нового року він завжди перемінюється. Отож на зворотньому шляху він буде ходовим. Я навіть боюся, що він може виявитися сильнішим, ніж того можна побажати. Ваша правда, капітане, сказав один старий матрос гальмієць. У січні й лютому зі сходу налітають справжні бурі. І з вашого дозволу, якби кораблем командував я, то запропонував би перезимувати тут, а вже у березні відпливти додому. Але що ми будемо робити, коли настане зима? Захвилювалася команда. Щоденно із заходом сонця на цьому столі з'являється вечеря гідна королів, промовив Раманду. О, ну це вже інша справа, зраділи матроси. Ваша величносте, прекрасні пані та шляхотні воїни, вигукнув тут Райнельф. Дозволю собі зауважити лише одне. Усі ми вирушили у ці мандри з власної волі. Ніхто нікого на мотузці не тягнув. Та я бачу, як на цей стіл ласо поглядає дехто із хлопців, які, виходячи з гавані Кейр-Паравелю, жадали пригод і присягали, що не повернуть назад, аж поки не досягнуть краю світу. Згадайте, багато з тих, хто стояв тоді на пристані, нічого б не пошкодували, аби опинитися на вашому місці і, не роздумуючи, обміняли б свої лицарські лати на матроську тільняшку.
Думаю, всі ви погодитеся, що після такого урочистого відплиття всі ми будемо дурнішими за однотяпів, коли повернемося додому і розповімо, що були на початку кінця світу, але до самого краю доплисти так і не посміли. Деякі з матросів його підтримали, але решта сказали, що нічого ганебного у цьому не бачать. Хоч би не дійшло до суперечки, прошепотів Каспіану Едмунд. Що будемо робити, як половина матросів попроситься додому? Завжди, шепнув Каспіан у відповідь. Я дещо приберіг на цей випадок. Може, ти що-небудь скажеш, Ріпе? Підштовхнула Люсі мишачого короля. Ні, ваша величносте, що тут говорити? Відповів Ріпічіп досить голосно, аби його почула решта. Для себе я вже все вирішив. Поки можу, я буду пливти на схід на борту корабля. Якщо мої шляхи із кораблем розійдуться, я попливу далі у своєму човні. Якщо він піде на дно, буду гребти всіма чотирма лапами, і якщо вийде хвостом. А якщо виб'юсь із сил, не досягнувши країни Аслана, я втону, повернувшись до сонця, що сходить. А на чолі говірких мишей стане Пічічик. Я вчинив би так само, сказав один із матросів. Ось лишень із човном буде важче, тому, тому що я в ньому не поміщуся. І додав напівголоса. Адже я не боягузливіший за якусь мишу. Тут Каспіан скочив на ноги. Друзі мої, звернувся він до екіпажу, боюся, ви не зовсім розумієте, для чого ми завели цю розмову. Послухати декого із вас так виходить, буцімто ми зі сльозами на очах вмовляємо вас пливти із нами. Але ж це не так. Ми, король Каспіан, а також наші августіші друзі і їхній родич Юстас, відважний лицар Ріпічіп та лорд Дрініан вирушаємо на край світу, і ми з великою радістю виберемо найдостойніших із тих, хто побажає вирушити туди із нами. Адже цієї честі удостоїться не кожен. Тому тепер лорд Дрініан та його помічник Рінс мають добряче поміскувати і після цього дати нам список найсильніших у бою, найдосвідченіших у морі, найшляхетніших у крові, найлояльніших до нашої особи, а також найгречніших і найревніших матросів. Він зробив багатозначну паузу і продовжив.
Клянуся гривою Аслана, невже ви гадаєте, що велика честь побачити край світу випадає всім охочим? Адже кожен, хто піде із нами, здобуде титул зоряного мандрівника. І цей титул успадкують всі його нащадки. На додачу до титулу стільки землі і золота, що зможе решту життя прожити у багатстві й добробуті. А тепер ідіть. За півгодини лорд Дрініан дасть мені список. Серед матросів запала ніякова мовчанка. Потім вони розійшлися групками, півголосом обговорюючи слова короля. А поки ми попіклуємося про лорда Рупа, сказав Каспіан та, озирнувшись, побачив, що лорд уже тут. Він непомітно наблизився до столу та під час суперечки і тепер сидів поруч із лордом Аргозом. Донька Раманду стояла біля нього, немов щойно підсунула йому стілець, а сам зірка старий стояв позаду, поклавши руки на сиву голову Рупа. Навіть у денному світлі руки зірки випромінювали сріблясте сяйво. На змореному обличчі Рупа засяяла посмішка. Він простягнув одну руку до Люсі, а другу до Каспіана, і, здавалося, він збирався щось сказати. Потім його усмішка стала іще радіснішою. На обличчі з'явилася насолода. Він глибоко і безтурботно зітхнув, схилив голову на стіл і заснув. «Бідолашний Руп», – сказала Люсі. «Я... я така рада за нього, адже він стільки натерпівся». «Краще про це й не згадувати», – докинув Юстас. Тим часом промова Каспіана призвела саме до того результату, на який він і розраховував. Може, й не обійшлося тут без чарів, які в цих місцях не дивина, але ми про це точно не знаємо. Ті матроси, які раніше й дивитися на схід не бажали, тепер не на жарт налякалися, що їх туди не пустять. І коли черговий матрос ішов просити дозволу залишитися на кораблі, його товариші дедалі більше вагалися, бачачи, що впертих стає щораз менше й менше. Тому, коли відведені півгодини добігали до кінця, навколо Рінса та Дрініана зібрався вже добрячий натовп. Кожен прагнув заслужити гарну атестацію. І незабаром по інший бік майданчика лишилося троє матросів, які до того відчайдушно вмовляли інших про підтримку. А потім взагалі лишився один однісінький, та й він, злякавшись самотності, також передумав.
Коли півгодини закінчилося, уся команда зібралася край столу. Дрініан і Рінс сіли поруч з Каспіаном і показали йому список. Каспіан вирішив взяти всіх, крім того матроса, який передумав в останню мить. Матрос цей, на ім'я Міккі Страус, провів на острові Зірки весь той час, поки решта блукали край світу, і дуже про це шкодував. Він так і не міг знайти спільної мови з Раманду і його донькою, як втім і вони з ним. До того ж, на острові весь час лив дощ, і які б наїдки не з'являлися надвечір на столі, вони не радували його. Час від часу він із заздрістю косився на чотирьох сплячих лордів, що сиділи навпроти. Ну а коли відважні мандрівники повернулися, він відчув себе серед них настільки чужим та зайвим, що дорогою додому втік біля самотніх островів на берег і поселився в Остраханстві, а там розповідав тамтешнім жителям небувальщини про те, як побував на самому краю світу. Розповіді його ставали щораз яскравішими і детальнішими, тож він, врешті-решт, сам повірив у них і жив, напевне, по-своєму щасливо. Але тільки одне – він терпіти не міг мишей. Того ж вечора всі зібралися за великим столом і бенкетували до глибокої ночі. А наступного ранку, коли білі птахи відлетіли, зоряний мандрівник знявся із якоря і підняв вітрило. «Пані моя», – звернувся Каспіан до дівчини на прощання, – «сподіваюсь продовжити нашу бесіду, коли зніму закляття». І донька Раманду посміхнулася йому у відповідь.